Доброго дня. Ми продовжуємо е, передачі спільні, спільний проєкт Укрлайф ТВ і видавництво «Дух і Літера». Сьогодні наш гість, філософ Володимир Єрмоленко. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Е, відомий автор і книжок, і перекладів, і цікавий дуже блог ви ведете на е, Фейсбуці. І, зокрема, надзвичайно є цікава тема, вкрай актуальна сьогодні для України – подолання євроскептицизму. Звичайно, навіть важко буває відрізнити, де це спонтанний протест українського суспільства, а де це просто фейк, який нам підкидують для того, щоб посварити <clears throat> Україну з країнами Європи. Ви довго жили і у Франції, відвідали багато інших країн. І е, наскільки ви вважаєте, взагалі ця тенденція зростання євроскептицизму в очікуванні санкцій, в очікуванні більш рішучої позиції Європи сьогодні є загрозою для, власне, е, нормального демократичного розвитку України?
Ну, мені здається, що ця загроза, вона, вона звичайно, існує, тому що ми маємо пам'ятати, що Євромайдан, він почався з, він не випадково є Євромайданом, та? Він почався з якоїсь європейської ідеї.
Угу.
З іншого боку, е, і тому є гіперочікування щодо, щодо дій Європи, е, оскільки цих дій, ну, відверто кажучи, таких рішучих, е, яких ми очікуємо, їх немає, тому, відповідно, суспільство так і реагує. Але з іншого боку, я закликаю всіх своїх співгромадян, по-перше, розуміти, що Європа не діє, можливо, так, як ми очікуємо, але вона тим більше не діє так, як Росія очікує. Якщо почитати російську пресу, то там ми можемо, наприклад, в Україні так популярна думка, що там, я не знаю, французи підігрують Путіну, чи німці підігрують Путіну. Але насправді російське суспільство чітко бачить, що, що і європейське, і американське суспільство рухаються більш-менш єдиним фронтом проти нас.
Грають не так, як їм хотілося би.
Абсолютно не так, як їм хотілося. І, до речі, вчорашнє рішення, от вчора пізно ввечері, спочатку в день американці ухвалили нові санкції проти, уже проти конкретних компаній дуже важливих, як Роснефть, Внешекономбанк, Газпромбанк і так далі.
Калашников.
Так. А європейці, в принципі, пішли трішки далі, ніж зазвичай. Не можна казати, що вони пішли до третьої фази санкцій, тобто секторальних, але принаймні вони вже говорять про санкції проти компаній, які афілійовані з певними людьми, які ухвалюють рішення в Росії. Ось. Тому, в принципі, я думаю, що нам зрозуміло, що є в Європі наші абсолютні союзники. Це поляки і, і балти, можливо, трохи навіть шведи, без сумніву.
Угу. Шведи.
Взагалі Північна Європа, як це не дивно, вона, вона здебільшого антиросійська, за винятком, можливо, фінів.
Так.
От. Є Південна Європа, яка набагато більш проросійська, з різних причин, причин, можливо, економічних. Є такі дрейфуючі країни, як Німеччина і Франція. Але ми маємо розуміти, що ми маємо завойовувати їх так само. Тобто ми маємо шукати у них друзів, а не відштовхувати їх якимось, якимось такими занадто радикальними діями.
Угу. І навіть в тих країнах, від яких ми хотіли б почути більш рішучу позицію, ми знаємо, є рішучі друзі України. І, може, саме в таких країнах важливо, щоб вони діяли, щоб їх голоси були почути.
Я хотів би просто застерегти. От є дуже популярна думка, що ми програємо інформаційну війну в Європі. Ні, в мене немає такого відчуття, і люди, з якими я спілкуюся, теж підтверджують це. Тобто на рівні глобального такого медіадискурсу я би сказав, що наші позиції залишаються зараз позитивними, навіть попри те, що ми вийшли з режиму жертви на Майдані в режим такий набагато більш двозначний для, для західного глядача, бо росіянам зараз набагато легше продавати свій продукт і казати, що тут армія там вбиває громадян і так далі. І так далі. Навіть при цьому мені здається, що ми продовжимо вигравати цю інформаційну війну.
Серед ветеранів цієї боротьби проти диктаторських рефлексів і реваншизму, я пригадую, Андре Глюксман приїхав вперше до Києва вісімдесят дев'ятого року. Ми ходили Подолом і Печерськом також. І, власне, вийшла його в ті часи книга «Одинадцята заповідь», а наразі от на захисті свободи вийшла його книга діалогів з Оленою Боннер. Ви добре знаєте цю книгу, її укладала Галіна Акерман. Він, власне, підкреслює те, що багато хто в українському суспільстві не так уважно доглядав, пов'язане з Чечнею, з Грузією. Тобто є європейці, які активно, віддаючи свій час, ризикуючи час від часу життям, брали участь в тих подіях, в тій боротьбі. Що ви думаєте про актуальність уваги до таких правдивих друзів України для того, щоб, власне, реальне розмаїття думки європейської було більш і більш знаним в Україні? Власне, для цієї мети ми створили Європейський форум, щоб наших друзів знали, зустрічали віч-на-віч, і ця розмова була ширшою в різних містах України, не тільки в Києві.
Та, без сумніву, Глюксман – це, це чудова книжка, я всім її раджу, розмови Андре Глюксмана і Олени Боннер. А, там дуже багато думок, які актуальні зараз. Ну, наприклад, думка, я не пам'ятаю, чи, здається, Глюксману вона належить, що Путіна сприймають як такого невротика, як такого невротичного хлопчика в Європі. Хлопчика невротичного, так, який щойно е, значить, вибіг там з психлікарні, якому дали пістолет. І от я з цим теж стикнувся, бо я реагуючи на... Один раз я, кілька разів я реагую на якісь статті, які з'являються в західних ЗМІ. І одна з них була в Die Welt, з заголовком, що Захід має обійняти Путіна. Обійняти, заспокоїти, бо це невротичний хлопчик і так далі, і так далі. Мені здається, це був, це абсурдна ідея, бо треба обійняти якби твоїх друзів, та, а не Путіна. Але ця думка існує, що насправді, в принципі, це не зовсім так, бо Путін – це не невротичний хлопчик, це такий КГБшний, значить, дядя, який, в принципі, завжди буде робити щось чужими руками. І завжди його можна спрогнозувати. Оцей страх перед невідомим, перед непрогнозованим, він трохи нагадує цей страх буржуазної Європи перед Гітлером, наприклад.
Угу.
От, мені здається. Ем, так що, так що, та, це, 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 це дуже важливі речі.
Ми разом брали участь в конференції «Мислити Україну» разом, і Тімоті Снайдер, власне, нас запросив вдвох брати в цьому участь. Ну, от інший приклад, вже не з Франції, а із Америки, і з Відня, людини, яка присвятила багато років і місяців свого життя для того, щоб Україну знав світ. Яке відчуття у вас, що з думок Снайдера може бути сьогодні найбільш актуальним для нашого суспільства?
Є дуже важливо. По-перше, Снайдер дуже багато зробив для нас, мені здається, так, бо він зробив нібито дуже просту річ зі своїми Bloodlands, кривавими землями, <laughs> але яка дуже проста і водночас складна. Він, він показав світу оцей регіон як регіон, який найбільше постраждав в тридцятих-сорокових роках двадцятого століття. Але у нього є дуже цікава думка, яку, аналізуючи думки Гітлера, це не з кривавих земель, а з його лекцій про Гітлера, про німецьку ідеологію, де він, нацистську ідеологію, де він говорить, що ми недооцінюємо трошки мислення Гітлера, думаючи, що це такий націоналізм, гіпернаціоналізм.
Угу.
Насправді у Гітлера було глобальне мислення. Він мислив в термінах планети. Його ця боротьба проти юдео-більшовизму, юдео-капіталізму була мисленням в термінах планети. Він брав планету і розумів, що, і, і, і казав, що на планеті є боротьба кількох рас, і тим самим він дуже завищував ставки.
Угу. Угу.
Тобто маленький австрійський, німецький, німецький націоналізм, він перетворився на глобальну війну рас. От путінські ідеологи зараз роблять те саме. Вони завищують ставки, маленький якийсь російський націоналізм, вони перетворюють на якусь глобальну битву, тільки замість рас у них цивілізації, Росія як велика цивілізація, яка протистоїть західній цивілізації. І в цьому відновлення якоїсь месіанської сили. І це дуже, дуже сильна паралель. А, і ще дуже важливо, якщо ми повернемося до Глюксмана, то Глюксман дуже добре аналізує, так, те, що і, і Боннер дуже добре аналізує те, що відбувалося в Чечні, наприклад. А, але, знову ж таки, для ідеологів російських це, це також, от, якщо почитати Дугіна, да, Олександра, ви зрозумієте, що Чечня, він активно це каже, Чечня – це момент консолідації Росії, це те, що не дало розпад, розпастися Росії, а далі Грузія, Україна – це вже експансія. І, і це вже перехід з захисної доктрини в атакувальну доктрину. І це, мені здається, дуже небезпечно. І, в принципі, Гітлер починав так само. Тобто нацизм як захисна доктрина, яка поступово стає атакувальною.
Ця глобалізація е, локальних о, і, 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 якихось мрійників, звичайно, може діяти як наркотик. І, е, і в передмові, до речі, до цієї книги, е, і, і Снайдер на цьому наполягає, в який спосіб долати ці міфи. Він навіть порівнює, е, каже, що це як танок із скелетом. Ти починаєш танцювати з тим чи іншим міфом або мето якимось е, наративом загрозливим, а потім починаєш ритм його відтворювати і навіть е, полемізуючи, умовно кажучи, з євразійцями, ти починаєш, е, як кажуть, е, привертати до них увагу. От в який спосіб може бути критична дистанція, яка і буде, власне, долати це магію цього дискурсу?
Ну от я сам відчув це колись у Парижі, я брав участь в такій специфічній атмосфері. Мене запросили як альтернативного українського експерта на, на, на обговорення, де брали участь представники Валдайського клубу і Russia Today.
І навіть домінували, так?
Е, ні, вони не домінували. Я відчував, що, в принципі, оце французько-українсько-польська спільнота їх, їх досить сильно остудила.
Ага.
Але я зрозумів їхню логіку. Тобто, ти їм говориш про нову Україну, наприклад, про реформи, а вони тобі говорять, що Бандера був фашистом. Ти їм говориш про те, що, що, що у нас, значить, Майдан не був, не, не мав геополітичної порядку денного, а був громадянською подією.
Дуже діалогічно.
Ми не, не думали бути з американцями чи, не, чи бути з росіянами. Да? А, тим, а вони тобі говорять, що Бандера був фашистом. Тобто вони постійно повертають і змушують тебе виправдовуватися, так? Що або Бандера не був фашистом, або що ти не за Бандеру, наприклад.
Угу.
Да? Е, ось. І це дуже, дуже небезпечно. Насправді не треба купуватися. Російська, російська, ем, російська зараз кремлівська пропаганда, вона йде через, через повернення до минулого. Це спроба реконструкції минулого, це спроба ще раз опинитися в ситуації Другої світової війни. Нам не треба купуватися на це, нам треба казати так, що Україна – це проект майбутнього, що це, що це... І, і так ми, я думаю, будемо уникати цього.
І саме е, наші правдиві е, друзі в цьому плані в Західній Європі це чіткіше розуміють. Нещодавно Герта Мюллер казала, що нас е, старими кагабистськими способами намагаються загнати, щоб ми виправдовувались, що ми не фашисти, ми не симпатики фашистів і так далі, і віднімають у нас час для того, щоб формулювати своє бачення світу.
Так. Бо насправді для Кремль, Кремль зараз відтворює, от я постійно говорю російська пропаганда, насправді це кремлівська пропаганда, да? Бо це треба, да, інш, існує інша Росія.
Існує інша Росія, так.
Але Кремль зараз відтворює ту модель спілкування Росії з Заходом, яка, в принципі, була дуже популярною багато, І ця модель звучить так. Так, ми варвари, але ми вас захищаємо від ще більших варварів. Така сама модель була спілкування Катерини Другої з Вольтером, наприклад.
Угу. Угу.
Така сама модель була месіанства Олександра Першого проти Наполеона, така сама модель була, значить, боротьби проти нацизму і так далі. Так, ми не претендуємо на те, що ми такі цивілізовані і гуманні, але якщо не ми, то ви взагалі опинитесь в середовищі варварів. І тому і для них треба створювати цей міф українця-варвара, яка, який, який несе...
Щоб спокусити євро... цивілізованих європейців, нехай варвари розбираються між собою, а ми будемо в нашому доброму товаристві.
Так. Нехай, да. Та, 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 та.
І, і наостанок просто цікаво було б почути, яким, на вашу думку, має бути меседж Єврофоруму вже не тільки до європейців, а, власне, до українського суспільства.
Мені здається, що треба мислити глобально зараз, що треба бачити Україну в контексті вже цілого регіону. І цим ми цікаві і для світу, бо з Парижа навіть зараз сучасну Україну не дуже добре видно. От, от якщо ми показуємо, що Україна – це шлях до нової Східної Європи, мені здається, подивіться на Кундеру, наприклад, як він, як він створив міф цей Центральної Європи.
Угу. Угу.
Він же ж не тільки про чехів, так? Він, він, він вирішив, вийшов на якийсь регіональний такий міф, який спрацював і дуже добре спрацював.
Так.
От тепер нам треба цю ідею нової Східної Європи просувати, де Україна буде в центрі.
Чудово, будемо це робити разом. Дякую і дуже сподіваюся, що філософ Володимир Єрмоленко, добре знаний вже і в філософських, і в гуманітарних колах через такі трибуни, як Європейський форум, Український медіа-центр, буде відомим в світі. Це наша спільна справа. Дуже дякую.
Дякую, але спільна справа – це, це зробити Україну відомою в світі, так, а не тільки.
Це правда, це, але вона має бути в особистостях.
Дякую.
Персоналізе. Дякую.